Уа, не треба. Ой-ой, боляче. Хай, Боро. Що воно робить? Ти виродок. Бах. Бабах. Хі-хік. Не бійся ти. Вам швидко допоможуть, як тільки ви підете. Але ж ми ще граємо. Якщо так, то продовжимо, то вам доведеться терпіти невеликий дискомфорт решту життя. Але сьогодні я добрий, тому одного відпущу. Справді? Кого з нас ти відпустиш? Ах, уф, як болить. Ви вирішите це самостійно. Я не буду довго чекати, тому поспішайте. У живих лишиться тільки один. А? Господи, хто він такий? Хі-хі-хі. Трійці Баскервіль не судилося бути. Патріарх. У рубінових шахтах відбувається сутичка з кланом Морт. Вони вважають, що шахти знаходяться на їхній території. Сім'я Баскервіль, головний дворецький Джон Баррімор.
Це питання ми зможемо скоро обговорити. Морти самі прийдуть до нас. Чи є ще якісь новини? Щодо дітей у фортеці. Майстер Вікір має найвищий бал в класі. Справді? Сім'я Баскервіль, патріарх Х'юго Ле Баскервіль. Коли буде проходити екзамен з практичних навичок? Через 5 днів. Лицарі вже займаються підготовкою місцевості. До екзамена все буде готово. Мій лорд. Є ще одна новина, про яку я маю вам розповісти. Відбулася велика бійка між дітьми. Велика бійка? Скільки померло? Ні, всі живі, але майстер Хайборо втратив майже всі зуби. У майстра Мільборо зламана щелепа, а у майстра Ловборо відсутній палець. Звичайно, тілесні травми вже лікують, але психологічні травми здаються значними. Вони не будуть битися один з одним, то хто їх так? У них виникла суперечка з однією особою. Тій особі, яка зуміла перемогти трьох братів, було лише 8 років. А звати ту особу Вікір Ван Баскервіль? Давно я тебе не бачив, Вікір. Вітаю, патріарх. Патріарх, ну так, це я. Я чув, ти скалічив трьох старших братів. Якщо ви маєте на увазі тих трьох, то я думаю, що вони вже отримали належне лікування. І я не кажу про фізичні травми. Я кажу про психологічні травми. З того дня вони їдять окремо та навіть не розмовляють один з одним.
Їхні техніки цілком залежать від командної роботи, але тепер їхні відносини розбиті. Ха-ха-ха. Тобі не здається, що це неправильно? Неправильно? Що саме неправильно? Ти зруйнував життя своїх братів. Оце неправильно. Але ж я сильніший. А той, хто сильніший, завжди правий. Твої брати вже приходили до мене і сказали, що пробачають тебе. Ти й досі не відчуваєш провини? Вони пробачили мене. Спогади з минулого життя. Наймолодша донька сім'ї, яку знищив клан Баскервіль, прийшла до Х'юго просити вибачення. Черницею вона прийшла до Х'юго, тоді він сказав їй: «Я пробачаю тобі», та завершив її месу. На наступний день Х'юго казав так: «Я вважаю, що прощення – це лише виправдання, створене слабкими, які не можуть помститися через свій недостаток сил. Тільки сильні здатні панувати над людьми. Слабкість – це гріх. Ти гарно розумієш девіз родини. Барімор? Так, мій лорд. Дозвольте взяти йому будь-яку їжу зі складу. Можеш взяти стільки, скільки зможеш. Понести. Дякую, патріарх. Я можу взяти шоколад. Ха-ха-ха. Сину, <clears throat> здобудь гарний результат на екзамені. Не програй прямим нащадкам.
Що? Так, патріарх. Це знаменитий шоколад, яким насолоджуються гурмани з клану Морг. Спосіб виробництва дуже складний. Мене не цікавить, як його виробляють. Вибачте. Мені потрібно боби. Какао-боби. Такі, що мають насичений аромат. Какао-боби. Це криваві боби, відомі своїм насиченим ароматом. З одного такого можна зробити 100 літрів шоколаду. Дуже смачні. Хью, він має дуже полюбляти шоколад, щоб їсти такі гіркі боби. Майстер Вікер. В межах обмежень, встановлених патріархом. Він зміг отримати стільки шоколаду, стільки захоче. Яка геніальність! Молодий майстер, ви хочете, щоб ми їх обробили і відправили до вашої кімнати? Не потрібно, я заберу їх так. Можливо, в нього просто особливий смак. Вікі не хоче їсти цей шоколад. Криваві боби будуть використані під час практичного екзамену. У цей день <laughs> в родині Баскервілів відбудеться велика катастрофа, яка увійде в історію.